Люди з інвалідністю, люди похилого віку та всі, хто фізично не можуть відвідати ЦНАП, найближчим часом зможуть отримати адміністративні послуги вдома. Наразі завдяки співпраці нашого міста з міжнародним проектом GIZ останнім для Прилуцького центру надання адміністративних послуг закуповується відповідне обладнання, повідомляє завідувачка ЦНАПу Світлана Дурдас.
Це така валізка з ручкою, <laughs> ну, по-простому говоря. Там знаходиться ноутбук, обладнання, ноутбук, принтер, платіжний термінал, ну, інтернет туди буде підключений. І це все наш адміністратор обладнання це бере цю техніку і їде по визову, якщо це хтось, ну, подзвонить і скаже, що ми не може, хоче отримати послугу адміністративну, але не може до нас доїхати. І це ми повинні відреагувати належним чином і здійснити обслуговування вдома. Тобто це дуже зручно буде. У нас його не було і немає, цього обладнання, але вже найближчим часом воно в нас вже буде.
Світлана Дурдас говорить, що для того, аби таке пересувне робоче місце запрацювало в Прилуцькому ЦНАПі, слід вирішити ряд організаційних питань.
Регламент внести відповідні зміни в наш регламент ЦНАПу. Це сесійне питання. Ми якраз готую я це питання. Це доповнюю розділ щодо мобільного адміністратора. Регламент треба внести зміни. Потім треба вирішити питання щодо транспортування, як і обладнання, тому що воно дороговартісне, так і транспортування, і безпека, звичайно, нашого адміністратора. Вирішити питання щодо платіжного терміналу, ну, хто буде на обслуговуванні, які банки і так далі, і питання інтернету. Тобто ці питання зараз вирішуються щодо отримання цього обладнання, і найближчим часом воно в нас буде.
Через цю цифрову валізу адміністратора можна буде отримати усі доступні у ЦНАПі послуги, окрім паспортних.
І реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості, реєстрація місця проживання, встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи, послуги Держгеокадастру. Це все можна буде отримати через мобільного адміністратора.
У зручності роботи мобільного адміністратора із використанням цифрової валізи Світлана Дурдас переконалася, спостерігаючи за роботою своїх колег з іншого ЦНАПу.
Я на практиці побачила в іншому ЦНАПі, як це працює і як встановлювали статус внутрішньо переміщеної особи, яка була людина-інвалід. В неї ампутували ногу, і вона не може фізично, і в лікарні, виїхали в лікарню, і в лікарні їй присвоїли статус ВПО. Тобто було дуже зручно що людині, що адміністраторам.
Слід зазначити, що виїзд адміністратора з мобільною валізою до клієнта додому чи за місцем його перебування буде безкоштовним. Платити доведеться лише якщо ця адмінпослуга сама є платною, тобто передбачає адмінзбір.